Бердичів – це місто твоїх можливостей, можливостей в сфері медицини. Тут знаходиться частинка твоєї душі – Бердичівський медичний фаховий коледж. Наш заклад пропонує напрямки: лікувальна справа, фельдшер, сестринська справа, медична сестра, стоматологія ортопедична, зубний технік. В нашому коледжі здобувачі освіти отримують ґрунтовні знання та стають гарними фахівцями в галузі медицини. Практичні навички наші студенти набувають в тренажерних кабінетах, на сучасних фантомах, де створені робочі місця, наближені до реальних умов праці. З особливою зацікавленістю здобувачі освіти відвідують заняття з педіатрії. Вони навчаються надавати екстрену медичну допомогу дітям раннього віку, проводити діагностику фізичного, психічного розвитку дитини, давати рекомендації по вигодовуванню та харчуванню, лікуванню і профілактиці різних захворювань. З великою відповідальністю здобувачі освіти виконують маніпуляції з основ медсестринства та догляду за хворими. Студенти вчаться виконувати ін'єкції – внутрішньовенні, внутрішньом'язові, підшкірні, внутрішньошкірні, внутрішньовенні краплинні. Вчаться здійснювати догляд за хворими, надавати невідкладну та психологічну допомогу пацієнтам, проводити профілактичні бесіди з населенням. Навички накладання різноманітних пов'язок студенти отримують під час вивчення хірургії, а також оволодівають знаннями методів зупинення кровотечі, транспортування хворих, первинної обробки ран, вогнепальних поранень та інших ушкоджень. Цікаво проходять заняття на відділенні стоматологія ортопедична. Сучасне оснащення лабораторій зі знімного і незнімного протезування та кабінету зуботехнічного матеріалознавства дає можливість опановувати тонкощі професії в повному обсязі. А навчальний стоматологічний кабінет допомагає поглибити вивчення предметів. Зубний технік – це надійний помічник і партнер лікаря-стоматолога. Гарну усмішку та комфорт при використанні зубних протезів у великій мірі забезпечують протезисти. Отож запрошуємо до нас на навчання. Будемо раді бачити вас студентами Бердичівського медичного фахового коледжу.